Кирило, іди сюди.
У нього що, день народження?
Ні, це просто головний редактор Громадського радіо.
Громадська хвиля тепер не просто двогодинна програма, а тепер громадська хвиля – це також обов'язково розшифровані ефіри. Тобто на нашому сайті тепер можна відкрити громадську хвилю, і там є розшифровка. Тобто раніше цього не було. Раніше цього не було. Ми змогли знайти фонди на це, гроші, і тепер просто, ну, це особливість. Ми думали, що коли запускали сайт, що люди, які е, хочуть зайти на наш сайт, вони будуть тільки нас слухати. Насправді дуже багато людей хоче нас читати. І для тих, хто нас хоче читати, тепер громадська хвиля є розшифрована. І вона розшифрована, як правило, до дев'ятої ранку наступного дня. Та ж новина, ми отримали додаткове фінансування на новини, і новини будуть виходити, у нас точно є гроші на ці новини до а, кінця зими. От просто у нас є на це гроші, і ми сподіваємося, що ми будемо виходити не тільки на тих станціях, про які я казав, але ми також будемо виходити, є попередня домовленість, на хвилях Луганської обласної телерадіокомпанії, саме на радіо. Тобто, як тільки зараз у них стрім мовлення, але у них буде радіомовлення. І на радіомовлення вони теж хочуть нас бачити. І я хочу трошки відкрити невеличкий секрет. Ми також хочемо, це ще не доконаний факт, це наші плани, але ми хочемо також розбудувати мережу мовлення а, на Донбасі. Що ми для цього зробили? Ми вже подалися на конкурс а, на отримання частот а, ліцензійних. Це конкурс, який оголошено Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Ми подалися на п'ять частот, з яких чотири на Донбасі. От, а одна в Києві. І е, тут чому це можливо? Тому що ми подалися саме на ті невеличкі міста, де невеличкі насправді гроші потрібні від нас для того, щоб отримати цю ліцензію. Це непропорційно е, вимірю, е, порівнювати е, ліцензію телевізійну, це завжди дуже великі кошти, і ліцензію радійну, це Можуть бути більші кошти, але ми подалися на невеличкі, ну, я, я би сказав, на невеличкі передавачі, тому що тому це не дуже дорого. А також ми подалися на частково ультракороткі хвилі, тому це теж не дуже дорого. Тому ми з тих грошей, які ми змогли нагромадити, зекономити за допомогою вас, ми змогли це зробити. Зараз ми чекаємо на результати, результати будуть на початку серпня. От, тоді ми можемо сказати, чи буде, буде у нас е, ліцензу, ну, мовлення на Донбасі.
Сьогодні ми зібралися у Медіахабі. Це відомий, мені здається, серед медійників простір, і Медіахаб люб'язно запросив громадське радіо для нашої події. І це подія такого спільнокошту офлайн, яка входить у рамки нашої кампанії, що називається «Громадське радіо. Слухайте, думайте». І це проект, для якого ми збираємо сто тисяч гривень для того, щоб продовжити вихід трьох авторських подкастів про культуру і подкастів на просвітницьку тематику. Це три програми. Програма Лариси Денисенко, що називається «Чайник», і це просвітницький проект, який має за концепцію просто говорити про складне. Це проект Олега Шинкаренка, який називається «Філософський барабан», і це програма, в якій відбуваються розмови про філософію, але це звучить страшно, але насправді це дуже смішна програма, в якій до таких великих класичних філософів підходять дуже небанально, грубо кажучи, з запитаннями на кшталт, чи Ніцше на барикадах кидав би коктейлі Молотова. Тобто це такі способи актуалізувати всіх ці імена. І третій проект мій, який називається «Антена», це програма про культуру, яка має за особливість те, що в ній е, я намагаюся дозволяти слухачам дегустувати новинки. Тобто найкращі перекладачі, письменники, музиканти приходять і читають, грають, озвучують якимись іншими способами те, над чим вони працюють. Ну і, звісно, ми також багато говоримо на тему викликів сучасності. І сьогодні на цій події, яка називається «Громадське радіо наживо», ми збираємо кошти, і це насправді нагода для всіх наших слухачів і друзів громадського радіо, хто прийде поспілкуватися з усіма обличчями чи то пак голосами громадського радіо і запитати про все те, що цікавило завжди. Якщо говорити про діапазон коштів, які ми можемо зібрати, то у нас були фандрайзингові теж такі офлайн події, на яких ми збирали суми, ну, в діапазоні від трьох тисяч гривень до десяти тисяч гривень, тому я думаю, десь в цю суму ми і впишемось. За моїми обрахунками, десь близько чверті нашого бюджету становлять внески наших слухачів. І мені здається, це те, куди можна рухатися далі, тому що наші слухачі – це ті, хто добре розуміють цінність існування громадського радіо. І я дивлюся навіть по іменам наших доброчинців, є багато людей, які повертаються регулярно і, припустімо, навіть після кампанії на спільнокошті або на Indiegogo продовжують раз на місяць чи раз на два місяці робити невеликі внески. Тому, можливо, якась подібна структура взаємодії з аудиторією. Ну і, звісно, Фінансування цільове якихось окремих проєктів через окремі грантові програми або програми підтримки інституційного розвитку. Зараз без цього, мені здається, незалежному ЗМІ важко вижити. Ну і це можна побачити навіть на нашому сайті у всіх наших програмах, ті, які мають донорів, всюди це підписано, тобто у нас немає прихованого фінансування. Із наших нових проєктів для мене дуже дорогим є проєкт новин, які називаються «Хроніки Донбасу». Це російськомовні новини, які ми робимо для території Донецької та Луганської областей, і їх чути і на окупованих, і на неокупованих територіях. Це партнерський проєкт, який виходить, зокрема, за підтримки трьох радіостанцій. Це двадцять чотири, це Перець еф ем і Русське радіо. Вони беруть наші новини, які ми даємо для них безкоштовно, і поширюють у себе там, де у них є ретранслятори на цих територіях. І я пам'ятаю блискучу історію від Перець еф ем про те, як одного разу один з ретрансляторів десь під Маріуполем зламався, і мешканці шматка Маріуполя не почули о восьмій ранку звичні для себе хроніки Донбаса і одразу почали зривати телефони в редакції, питати, де наші новини. І, звісно, про інші історії такі я не чула. Для цього, напевно, треба, щоб десь зламався ретранслятор, <laughs> і ми почули людей, які чекають на свої новини. Але я думаю, це говорить про довіру аудиторії. І знову-таки, це такого роду проект може існувати і за фінансування слухачів, які можуть бути донорами, і за фінансування якихось донорських програм зовнішніх. Спільнокошт наш, який називається «Громадське радіо. Слухайте, думайте», триватиме ще близько тридцяти днів. На сайті Big Idea можна знайти наш проект за цією назвою. Він проілюстрований і відео, і фотографіями, і розлогим текстом про те, чого ми хочемо. За внески можна дуже легко обрати собі нагороду для тих людей, кому важко просто зробити внесок грошима, а хочеться щось отримати на заміну. І зібрали ми вже понад п'ятдесят тисяч гривень, тобто більше половини подолано. Якусь суму зберемо сьогодні, а решту, я сподіваюся, ми доб'ємо нашими віртуальними доброчинцями через платформу «Спільнокошт».
Я вже й забула, знаєте, як з вами раніше обнімалася.
Що? Нема, нема. Пересувний засіб, ну от. Є велосипед, є, та, але зараз я на ньому рідко їжджу, тому що а, його використовує старший онук.
Велосипед, да? Чому? М. І у вас конкуренція. А який у вас велосипед?
Ну ні, у нас змагання.
Які гальма на ньому?
Гальма такі, що рукою.
Ні, ну бувають такі дискові, це вважається крутіше.
Ні, я насправді вважаю, що найкращі гальма це були, коли треба було педалі назад крутити.
Угу.
І коли вперше, значить, мені діти дали прокататися на їхньому велосипеді, вони кажуть, тільки ж ти не забудь, що треба оце о. Ну, я не забув, поїхав, треба зупинитися.
Угу.
Я починаю крутити педалі назад. Їхав у стінку сільського магазину.
Скільки часу вже працюєте на громадському радіо?
Ну, коли ми почали? Вважайте, що два роки.
М, Як ви оцінюєте, так мовити, виживання цього медіа от в українських умовах? Ви виживаєте чи ви досить вольготно себе почуваєте?
Ми живемо і розвиваємось. От.
Як вам це вдається?
А як вдається, ми знаємо, що потрібно робити. Ми тримаємо контакт з аудиторією, і я думаю, що в основному <clears throat> ми не задоволені тим, що робимо. Не задоволені в тому сенсі, що не заспокоєні тим, що робимо. Це є запорука успіху. Ну, а коли ще вдається трохи зібрати гроші з небайдужої української громадськості, так і взагалі добре.
Як ведучий телепрограми «Свобода слова», ви часто нарікаєте, що куди б ви не з'явилися в публічне місце, в метро або де-інде, вас повчають, як робити телепрограму.
Ну, не часто я нарікаю. Будь ласка, ви визначте часто.
Від вас, е, е, гаразд, тут справді філософське питання.
Скажімо так, буває, що.
<laughs> Буває, да.
Так.
А от е, чи вас повчають як е, ведучого громадського радіо, і які емоції вас це викликає?
Теж. Теж. А у мене це викликає насправді радість. Це означає, що громадське радіо дієве, якщо люди запам'ятовують. Е, ну, іноді мені здається, що вони запам'ятовують не так, як воно насправді є, але звертають увагу і вважають за потрібне висловитися. Це для радіо, я вважаю, дуже важливо, особливо в, ну, не в протистоянні, а в змаганні з телебаченням.
Я знаю, що вас слухають і на окупованих територіях сьогодні, в Луганській і Донецькій областях. Так, є у вас якийсь е, відгук звідти?
І на окупованій території Криму теж.
Який відгук ви маєте звідти?
А, я, знаєте, от була справді така зустріч, яка мене глибоко вразила, підтвердила надії і справді спонукає далі працювати. В метро до мене підійшла жінка зрілого пенсійного віку і сказала, а я вас знаю. Ну, от якраз стереотипно, я подумав, що якщо знає, то впізнає з телебачення. А вона каже, ні. Ну, вірніше, я її не запитав, я так подумав. Вона каже, я слухаю громадську хвилю.
У мене є старий транзистор, я його відремонтувала. І щовечора слухаю, ну щоночі вона сказала, слухаю громадську хвилю. І зараз вона приїхала, вона з одного із міст в Луганській області, яке по той бік лінії фронту, вона приїхала отримати пенсію. От затрималася на пару днів на вільній території України. І оця зустріч, і те, як вона про це говорила, і яке у неї от мені відчуття вчулося, це було дуже і дуже зворушливо. Ну, а інший приклад – це коли я був на позиціях у селі Бердянському, недалеко від Широкіна. Там е- мені командир українського батальйону територіальної оборони сказав, а ми слухаємо ваші хроніки Донбасу. Ну, наші в сенсі, я сам в хроніках Донбасу не беру участі, але це наш продукт громадського радіо. І він сказав, і так більш-менш об'єктивно. І більш-менш об'єктивно, я вважаю, за даних умов, це вже добра оцінка. Ну, треба перетворювати її на відмінну, щоб було просто об'єктивно.
А я так поняла, что твой проект «Философский барабан» — это один из тех проектов, на которые фактически сегодня собираются тоже деньги, ну, в том числе сегодня, да?
Да, да.
А сколько стоит производство одного выпуска твоей программы «Философский барабан»?
Ну, для меня он стоит, э, фактически для меня он ничего не стоит. Я просто получаю от Громадского радио гонорары за него.
Мгм.
То есть, ну, вообще-то я могу писаться или у нас в студии, но большинство подкастов я записал с помощью своего оборудования. Я просто нахожу помещение, вот обычно это какое-нибудь антикафе, или еще я могу также прийти в студию Громадского радио, и там я просто беру свой собственный диктофон и все записываю, потом монтирую и используя бесплатную музыку из интернета.
То есть, грубо говоря, собираются деньги не на производство, а тебе на зарплату, правильно?
Да, да.
А если не секрет, сколько один выпуск для тебя стоит?
Ну, до сих пор был шестьсот гривен.
шестьсот гривен? Это мало или много, как ты считаешь?
Ну, ну, это средняя зарплата журналиста в Киеве за, за одну статью, скажем так, сейчас.
Слухайте, це, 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 а мешти, дивіться, дивіться, які. Цей день Канади.
Марта, це якісь спеціальні мешти?
Га, ну, а я просто цей день Канади. І це просто перший.
А, тобто тільки такі мешти можуть...
Так, я, я не знаю, хто цей чоловік. Я,
Цей чоловік – це журналіст телекритики.
я просто перепрошую, я просила, але це не буде на теле. Oh, please, no. No, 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 no.
Чому? Наталя Львівна дуже... У неї таких мештів, між іншим, нема.
Ні, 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 ні. Ні, я просила, я сиділа, кажу, сфотографуйте мої мешти, будь ласка.
Вона буде заздрити.
Я перший раз в них вдягнулася. Слухай, як ми побачимося?